Спочатку було слово. Року 2002-го в НВК номер 131 прийшла працювати молода, але перспективна вчителька Проскурня Віолета Миколаївна. Багато води спливло з того часу, багато уроків провела Віолета Миколаївна, сіючи добре і вічне в душі дітей. А от цікаво, що б могли розказати наші світочі літератури про діяльність сучасного вчителя? У вік комп'ютерних технологій можливо все.
А їй 13 минало, коли над книжкою одна сиділа, мріяла й не знала, що доля їй приготувала, що стане вчителем вона. І мрії випало здійснитись, а далі досвід, успіх, шлях, вже не вдається зупинитись на вкрай розгойданих човнах. Тож напинаються вітрила нових концепцій і реформ, і розправляє вчитель крила у виборі і змісту й форм.
Дійсно, за 21 рік педагогічної діяльності Віолета Миколаївна набула великого досвіду, оволоділа ефективними формами та методами організації навчання, які базуються на концепції нової української школи. Саме про це могла б сказати нам видатна поетеса Леся Українка. Віолета – це справді той вчитель, чия справа не пропаде, друг, порадник, новатор, мислитель, що до успіху учнів веде, вчить любити життя, усміхатись, без вагань і надмірних умов, без надії таки сподіватись дарувати країні любов.
Життя – ріка, підступна і мінлива, пливеш чи тонеш – вибір тільки твій. Але для поступу гребти руками треба і темп обрати сильний і швидкий. Дітей усмішки, наче дотик сонця на стомленій учителя щоці, як подих вітру свіжий у віконце очей допитливих і спраглих промінці.